Понад сім тисяч дев'ятсот кримінальних правопорушень зареєстрували правоохоронці протягом чотирьох місяців дві тисячі п'ятнадцятого року. З них понад дві з половиною тисячі тяжких та особливо тяжких злочинів, двадцять шість умисних вбивств, двадцять дев'ять умисних тяжких тілесних пошкоджень, одинадцять з яких спричинили смерть потерпілого, прозвітував на прес-конференції очільник обласної міліції Олег Бех. Не зменшується в області й кількість крадіжок. Одна із основних проблем – розкрадання трансформаторних будок, що спричиняє відсутність електроенергії в будинках, дитячих садках, лікарнях та інших установах.
Преступники фактически э, вытаскивают трансформаторное масло, которое в дальнейшем перерабатывают. И, как вы видите, канистры различные, стоящие на трассах, на дорогах, продают э, уже нефтепродукты, переработанные с этого трансформаторного масла.
Співпраця із громадськістю та небайдужість і уважність місцевих жителів також допомагає розкривати злочини. Олег Бех розповідає, минулого місяця журналістка Олена Ігнатенко затримала кишенькового злодія. Правопорушник у громадському транспорті викрав телефон її сестри. Пасажири помітили підозрілу особу і вказали його прикмети.
Один із чоловіків сказав, що ну, тут був якийсь підозрілий чоловік із червоною коробкою цукерок. І коли ми вже вийшли на зупинці, звернулися, позвонили в міліцію, цей <laughs> чоловік із цією коробкою червоних цукерок вже йшов нас, до нас на зустріч, тобто він почав тікати, просто бігти. Я побігла за ним, я побачила, що я його не наздоганяю, назустріч мені йдуть молоді хлопці, троє молодих хлопців, кажу: хлопці, допоможіть мені його затримати. Вони його затримали, догнали.
Злочинець вже мав п'ять судимостей, додає Олена Ігнатенко. Тож тепер, швидше за все, на нього чекає шостий строк. Загалом, із початку дві тисячі п'ятнадцятого року в області зареєстровано понад чотири тисячі крадіжок, продовжили на прес-конференції. двісті грабежів, сорок вісім розбійних нападів, двісті вісімдесят фактів квартирних крадіжок.